1000 метрів квадратних композитної сітки вічком 100 на 100, товщиною проволоки в 3 мм приїхало нам сьогодні. Ми не просто на склад взяли цю сітку, нам замовив клієнт з Тульчина 600 метрів квадратних такої сітки. От такої, бачите, перші промінчики сонця, березень місяць, і таке замовлення ми зловили. Дуже круто. А ще, до речі, да, вартість 1 метра квадратного такої сіточки 36 гривень за метр квадратний на сьогодні. А ще нам жорстко не вистачає складу. І як бачите, критого складу. Як бачите, ми добрали ще частинку, але от в такому вона стані. Але вже зовсім скоро ми наведемо тут порядок. І не тільки тут ми наведемо порядок. Чекаю на тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефону знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на тебе тут.